А 40-річна жителька Долинської ледве заживо не згоріла у власному будинку. Врятували і поліцейські, які на місці пригоди опинилися, патрулюючи вулицю. Троє правоохоронців вирішили не чекати рятувальників. Разом із сусідами взялися гасити вогонь та визволяти потерпілу. Подробиці побачите в наступному сюжеті.
Спалені стіни, підвіконня, стеля – наслідки пожежі у будинку на вулиці Чкалова. Займання сталося близько 16-ї. Дим з вікон побачили сусіди. Вони й викликали рятувальників. У цей час біля будинку проїжджали поліцейські. Сусіди розповіли, що у палаючому будинку залишилася жінка. Правоохоронці вирішили діяти.
Побачили, що з всіх кімнат валить дим. Будинок закритий, вікна і двері всі закриті. От відкрити не можуть ніхто. Потім, добравшись до вікна, там побачили драбину, підняли драбину.
На порятунок кинулися старші сержанти, брати Віктор і Сергій Шестопалови та їх напарник Володимир Бондаренко. Один підставив до вікна драбину та розбив шибку. У цей час всередині оселі лютував вогонь. Аби приглушити полум'я, місцеві допомагали поліції, відрами подавали воду. Віктор Шестопалов зайшов у помешкання та звідти відкрив двері напарнику.
Напарник приніс полотенце з водою, з відром, накинули на мене те полотенце з водою. Я заліз всередину і пішов оце на помацки по стінам, пішов шукати двері, бо нічого не видно було.
Прикриваючи обличчя мокрими рушниками, правоохоронці раз за разом поверталися до задимленого будинку. Врешті навпомацки знайшли руку жінки, що непритомна лежала на ліжку.
Велике спасибі хлопцям, що якраз вчасно підіспіли, допомогли врятувати нашу донечку. Я ж говорю ще раз вам велике, велике спасибі. Ми дуже вам вдячні з жінкою.
Полісмени винесли жінку з пожежі та надали першу допомогу. Лікарі констатують, до загибелі потерпілої залишалося лічені хвилини.
До нас поступила хвора з термічними опіками контактними першого-другого ступеня до 4%. Стан хворої був середньої важкості, їй надана перша медична допомога у вигляді ПХО опікових ран. Були призначені анальгетики, антибіотикопрофілактика.
Нині стан жінки задовільний, її життю нічого не загрожує. Олександра Ільченко, «День за днем».